Всім добрий вечір. Продекламую вам вірш, дуже такий важкий для мене. Він був під назвою «Дисидент». Ну, для вступу скажу так, просто пам'ятаємо. Лютої, темної ночі, коли завірюха гула, до мене постукали в двері. Я знав, що прийдуть того дня. За себе було хвилювання, та страшно лише за сім'ю. Малеча у ліжечку спала, обійнявши мати свою. Тихенько і швидко вдягнувшись, в прощанні сім'ю цілував, я сонних не зміг обірвати, бо дуже так сильно кохав. На дворі чекали чекісти, і шкірили пики свої сьогодні впіймали поета. Немарно пройшли трудодні. Мене з тусанами запхали, в холодну автівку й везли, до карцера потім штовхнули, сміялись, ось тут і пиши. На ранок товстий комуняка ліхтариком в очі світив. Це ти вірші ті поганські селянською мовою строчив. А я зауважив, панове, то мова рідна й свята, і не вам, загарбникам клятим, судити, де мова яка. І ось почалася розправа. Мене лупцювали щодня, я кров'ю плювався і вірив, за правду лишаюсь життя. На диво не вбила система. Заслали в пітьму в табори. Хотіли зламати повільно, дійти до своєї мети. Зривали весь одяг до нитки, кидали в сніг у мороз, а потім обливали водою. Я змерзлий сміявся і повз. Мене не зламали тирани, здалися у цій боротьбі. Лишилося їм розстріляти поета в сибірській землі. Я мову і слова не зрадив. Писав до останніх сил, а ще Україну неньку, як власну сім'ю любив. Єдине, що прошу, ох, діти, пишіть ви на мові своїй. За неї колись я загинув. Я дисидент. Зрозумій. Дякую.
Дякуємо! Це була формація «Творчий сектор». Її найяскравіші представники Мальва Крижанівська і Макс Воля. Ще раз їм подякуємо.